Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з чудовими, цікавими, свіжопригнаними автомобілями з Німеччини. Зараз дуже рано темніє, встигаємо тільки в цю пору знімати відео, але думаю, на відео буде видно стан автомобіля повністю. До вашої уваги народний улюбленець Volkswagen Golf 5 2008 року від першого єдиного власника. Як завжди, не битий, не фарбований, без корозії. В даному автомобілі дуже цікава комплектація United, але United в більшому складі, обсязі, ніж ми завжди привикли їх зустрічати. Автомобіль пригнаний з Німеччини, купляли, доставляли особисто. Один єдиний власник. Дуже чисте збережене авто на 15 титанах. Резина класна Michelin 18-го року. Зверніть увагу, швидко пройдусь по кузову, що все ціленьке, слабкі місця їхні без корозії. Оптика вся рідна. 216 тисяч підтвердженого повністю пробігу. Мотор, як завжди, 1.6 МПІ. Бистро покажу стан кузова, що немає корозії. Пройдемося з вами толщинометром. І розглянемо стан салону, документів та підведемо підсумки. І так, по кузову корозії ніде на арках немає, все в зазорах. Скло без пошкоджень, тріщин, царапін немає. Це 91,7, хто не бачив, точка тут є, якщо погано видно. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль технічно перевірений нами. Ми всі автомобілі повністю перевіряємо перед тим, як виставлятися на продаж. Це кому не видно, 92 і точка. І так, було проведено огляд толщиноміром, що автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. На гарній резині, 15 дисках. Розглянемо салон та комплектацію. Парктроніки. Скло по оригіналу, 8 рік чистий. Зверніть увагу на комплектацію. Не в кожному гольфові я бачив підсвітку додаткову при відкриванні дверей, аля супроводження додому. Уплотнителі всі заводські, всі на місці, повний електропакет. От особливість автоскладання дзеркал є.
При заведенні автомобілі. Давно не зустрічали в гольфах таку функцію. Прийоми всі ціленькі, рідненькі, нічого не крутилось, не знімалось. Корозії, вздуття краски немає. Всі наклейки заводські присутні. Автомобіль, зверніть увагу, ще на заводських оригінальних ковриках Golf, вони взагалі не потерті, як нові. Стан автомобіля виглядає краще, ніж заявлений пробіг і менше. Датчик світла, датчик дощу, круїз, мультикермо, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, навігація додаткова встановлена в Німеччині з пультом керування. Взагалі немає. Особливість комплектації Golf. Весь автомобіль в однаковому кольору нитки перешиття йде. Не потерти нічого взагалі. Все чистенько. 216 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автозатемнення зеркала заднього огляду. Потолок чистенький. В автомобілі не палили. Дуже приємний запах, запах Німеччини. Задні двері так само. Другий ряд сидінь взагалі без зауважень. Автомобіль ми обслужили, замінили дросільну заслонку. Єдине, що було, купляли нову. В районі 2600 гривень коштувала. Запаска взагалі без слідів використання. Michelin рідна 2008 року. Взагалі видно, що домкрат чи ключ нічого тут не знімалось, ні разу не використалось. Всі прийоми ціленькі, рідненькі, нічого не крутилося, не знімалося. Амортизатори тримають. Пошкоджень по бамперам немає, по капоту ні по чому немає. Кожна кнопочка працює, зверніть увагу на слабке місце ляда. Взагалі немає натяку корозії ні біля номерного, ні біля, ну тут внизу в них часто буває на кромці, і під знаком Volkswagen буває. Тут все чітко. По автомобілю дуже великий пакет документів, який підтверджує пробіг. Зараз тільки наявна сервісна книжка, так як всі інші документи, техогляди та чеки виклали під час хімчистки. Але я зроблю вставку в відео, і ви побачите, коли ми їх заберемо дане. І так, пробіг, є фіксація, у 2022 році було 178 тисяч. І тут за кожний рік. Це міжнародна мережа сервісних СТО в Німеччині. Є всі відмітки, вони часто от іменно ця печать і цей зустрічається на ВАГ-групі в Німеччині. Можете подивитися в інтернеті, воно все в відкритому доступі. Вставки з техоглядами і обслуговуванням я зроблю окремо в дане відео. Взагалі салон без пошкоджень. Максимальніша ця комплектація з автоскладанням. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки.
Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. Нагадаю, що це автомобіль з шикарнішою комплектацією. Деяких нюансів, наприклад, автоскладання та підсвітки додаткових дзеркал супроводження додому ми давно не зустрічали. Мотор 1.6 MPI, 75 коней, 102 кВт. Оптика вся рідна. Мотор ідеальний під газ. Пройоми ніде нічого не кручені. Збережені всі заводські уплотнителі. Корозія в слабких місцях відсутня. Все в заводському оригінальному стані. Він-код. Оптика вся рідна. Мотор не димить, не троїть. Компресія присутня. Нічого не сапунить. Є всі відмітки по кузову, що коли робилося. Мотор 1.6 MPI. Забрав з хімчистки наші документи від даного автомобіля. Він код от 5381. У 23-му році було 194 тисячі пробігу. Зверніть увагу на рівень обслуговування. Техогляди взагалі за всі роки абсолютно. Всі книжечки, всі сервісні, все є. Так, разом з вами було проведено детальний огляд автомобіля Volkswagen Golf 5 2008 року 1.6 MPI від єдиного власника з Німеччини. Повністю вся сервісна історія є. Тюви, документи по обслуговуванню. Автомобіль в особливій комплектації United, багатій, з автоскладанням зеркал, клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, парктронік, мультикермо на шикарній зимовій вже резині Michelin. Оптика вся рідна, скло рідне, не битий, не фарбований, обслужений, без технічних візуальних зауважень, без коциків, без корозії, без царапін. Купляли, доставляли особисто. Автомобіль готов до перереєстрації вже на нового власника. Можлива доставка до вашого дому. В наших автомобілях ми впевнені на 100%. Хто за нами слідкує, той знає рівень автомобілів, які ми стараємося привозити. Технічно всі автомобілі перевірені. Рекомендую звернути увагу на цей варіант, бо в такій комплектації та в такому збереженому стані ми давно не зустрічали автомобіль. 216 тисяч повністю підтвердженого пробігу. А стан автомобіля виглядає ніби тут 120-130 тисяч, не більше, тому що взагалі ні технічних, ні візуальних зауважень автомобіль не має. Для Автовінниця працюємо на репутацію, звертайтеся і завжди ми рекомендуємо, якщо вам авто сподобалось, не відкладайте на завтра, дзвоніть до нас, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в Вінницю, Василенка 21, місто Вінниця, на живий огляд, познайомитися. Гарне дуже авто, маємо широкий вибір Volkswagen Golf 5. Звертайтесь.